Стоячи на колінах та схиливши голову, в Кропивницькому прощалися з бійцем Олександром Цвігуном. Йому було сорок два роки. Загинув двадцятого січня біля міста Бахмут Донецької області. До війни Олександр працював у кримінально-виконавчій службі. Звільнився. Після анексії Криму і вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому пішов захищати Україну.
Він із дитинства мріяв бути військовим. Він по званню у нас майор. Він майор. Ну, він майор як внутрішніх справ.
Внутрішніх справ.
Як тільки почалося АТО, і Саша був в АТО два рази.
Йому подобалась дуже військова справа. Сразу він був, оце що в АТО він ходив з третьої бригадою, він сам десантник, проходив оці всі тренування, все з парашутом. У нього десь більше, більше п'ятнадцяти прыжків було.
Про те, що син після повномасштабного вторгнення Росії був на передовій, батьки не знали. Він завжди піклувався про рідних, згадує теща бійця Тетяна Гедерім.
Хоча він те, що мене і разу не назвав, завжди називав мамою. І я його Сашко, синок.
На фронті Олександр Цвігун був стрільцем механізованого відділення. Удома бійця чекала дружина з двома доньками. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.